Джентльмени, радий всіх вітати. Сьогодні зробимо невеличке приємне оновлення для сьомого акорду і сьомого сівіку. Сьогодні будемо займатися маленькими реставраціями приборних панелей. Таке я вже робив частково в шостому сівіку і в свій час дуже добре відновив ось цю панельку селектора ка пе пе. Тут було зроблено і повний цикл на приборній панелі шостого сівіку частковий. Для того, щоб нам їх оновити, вони то й непогані, але ну може ж бути краще. Нам треба демонтувати приборну панель. Для того, щоб нам зняти, треба викрутити ось цю декоративну рамку. Вона у нас зверху тримається на двох саморізах з обох боків. Ми їх викручуємо і далі можемо знімати нашу панель. Вона також буде прикручена. Тут вам знадобиться невеличка викрутка. В сьомому сівіку в цьому плані простіше. Там ця панель тримається виключно на кліпсах. Далі витягаємо з пазів нашу цю декоративну накладочку. Вона там сидить на кліпсах. Можливо, у мене вона ще ніколи і не знімалась навіть, скоріш за все. Є така ймовірність, але це не точно. Так. Було б добре отак от прибрати, мабуть. І у нас тут є оцей датчик. Точно навіть не знаю, що це за датчик, що він там робить, але він тут існує. Треба отут збоку, по-перше, дістати пін. А, вилазь. О. Шланг сам від'єднався і пін від'єднуємо. Все, панельку знімаємо. Також можна її буде помити добре. І далі у нас приборка сама тримається на трьох винтиках. Маємо два винти знизу і один зверху. Зараз також все від'єднуємо. Позаду, відповідно, нам треба від'єднати всю проводку. Там її буде, не знаю, скільки дротів. Щось то буде. Ніфіга, це незручно. Ой, вона ще й нагору витягається. Взагалі комбо. Є. О, прикол. Всього один роз'єм. Доволі зручно. Все демонтовано. І ми бачимо від років експлуатації, мийок, витирань, пилу. Бачите, яка вона вся пожмухана. Оце все можна прибрати і зробити офігенськи. Переходячи до Civic, ще у нас є кілька оновлень. Оновлення один з Китаю і оновлення два. Це у нас лампочки в задній ход Т п'ятнадцять. Вони мають бути ледовські, вони мають світити краще, давати більше освітлення. А це must have, в принципі, у всіх, у кого Honda. Зараз розпакую, розпакую, покажу все. Це у нас Діодний плафон підсвітки багажнику. Я таку штуку собі вже ставив на Акорд, він коштує до ста п'ятдесяти гривень на Аліекспресі, і він значно дає більше освітлення, ніж будь-яка ледівська лампочка або тим паче звичайна. В Сівіку тут погана і кошмарна просто ситуація була першочергово. Вже був замінений плафон на акордівський, а тепер міняємо на китайський. Лампи заднього ходу замовив ось такі, наче як це Т п'ятнадцять, але чесно, я від них очікував значно більшого. Вони на фото виглядали абсолютно інакше. Проте, перш ніж судити, варто спробувати. Переходимо до нашої приборної панелі в сьомому Сівіку. Вона тут в доволі непоганому, на перший погляд, стані, але так як я вже поліз робити це в акорді, то не бачу сенсу це не зробити одразу і в Сівіку, для того, щоб вже більше до цього не повертатися. Тут є цікавий момент. Зазвичай ось цей кожух декоративний пластиковий верхній тримається на двох саморізах. Тут він тримається на кліпсах весь. Тобто у нього взагалі немає ніяких саморізів. Ну, в принципі, це спрощує задачу нам. Отак от реалізовані нижні точки кріплень, отак от верхні. Все. А далі наша приборна панель тримається на двох саморізах або болтах знизу і одному зверху. Так. Далі маємо два роз'єми зверху. Я вперше її знімаю, ще ніколи не знімав на сьомому. Буде прикольно, якщо це і все. Чисто два зверху і все. Це буде навіть не прикольно, а смішно. Так, так. Офігенське. Навіть в шостому Сівіку це було зробити складніше. Прикольно. Зручно, зручно, мені подобається. Так, ситуація тут проста, як і було в шостому Сівіку. Натиснути треба на всі пази, і наше скельце вийде. Як їх натиснути, це питання. Бо зазвичай вони хочуть, щоб вони були натиснуті всі одночасно.
Від'єднали. Стан по пилу. Пилючка. Та ні, її майже тут немає. Добрий стан. Хоча, ну, трошки є. Трошки протримо приборочку. Якась пилюка є, але дуже-дуже мало. Загалом тут все чисто. І от приборна панель після всіх робіт має виглядати ось так. Абсолютно прозоро. А було ось так. От, от вам і контраст. Ну і раз я вже тут був, я не міг просто цього не зробити, бо я брендую все, що тільки можна, в найбільш складнодоступних місцях, аби потім це неможливо було усунути. Другий етап – це полірування нашого скла. Тут нічого ні нового, ні старого не буде. Таке я вже робив шостим сівіком і робив з панеллю ка пе пе на сьомому акорді. На ка пе пе я там робив повний цикл, тобто після того, як панель була відполірована, ще було все затягнуто бронеплівкою. На шостому сівіку плівка тоді, тоді не тягнув, зараз все і під плівку закатаємо, бо треба робити, щоб було довговічно, як на мене. Зараз трошки розмажемо і погнали. Наше скельце відполіроване, виглядає сильно краще, є певні подряпинки, для того, щоб їх прибрати, треба було полірувати чимось більш потужним, ніж шуруповерт, бо у нього обертів малувато. Проте це не є критичним моментом, зараз для мене і взагалі не показником, бо все піде під плівку. Плівка ці моментики також усуне. От. Якщо, ну отак от я їздив, мабуть, десь з рік на шостому сівіку пос-, після полірування, і все було нормально. Тобто процедуру, ну, можна сказати, що вона доволі таки довговічна при бажанні і бережній експлуатації приборної панелі. Проте, якщо затягти плівкою, це ефективні-, ефективніше явно буде.
Маємо такий проміжковий результат. І на перший погляд може здатися, що все прям погано. В цілому, звісно, я з вами погоджуся. Я чесно не знаю, чи то у всіх так відбувається, коли прозору плівку клеїш, чи то тільки у мене. Але ось ці ось штуки, які ви бачите, розводи, це не бульби, це залишки мила всередині або щось типу такого. Ну, коротше, коли проходить адгезія за кілька днів, потім все це має піти на нуль. Я так само, ну, з останнього клеїв на бітка фари. І дійсно прям до тижня витримував, і потім все стало чудово, але спершу було саме ось так.
One hour later.
Пройшло кілька годин, ну і вже відчутно менше цих плям лишилося. Все вдалося, обидві приборки повноцінно пройшли свою адгезію, плівочка сіла, плівочка стала, все чудово. Тепер, по-перше, ми маємо додатковий захист, все ж таки бронеплівка не так швидко дряпається, як голий пластик. По-друге, наша приборочка абсолютно засейвлена як в сьомому акорді, так і в сьомому сівіку на довгі роки, бо ну, на зовнішньому використанні плівка така на три-чотири роки дає нормальний захист і виглядає чудово. Всередині автомобіля вона явно прослугу-, прослужити зможе значно-значно довше. І виходить, що якщо там щось треба буде, плівку можна просто поміняти, а все ж таки полірування пластику, воно не безмежне, і з кожним разом в-, ну, скло стає більш тенді-, тендітним до подряпинок, тому чим менше його доводиться полірувати, чим менше він отримує фізичних контактів з якимись подразниками, виходить, тим довше він зможе проіснувати в гарному стані. Як це є тепер у нас? Тож просто через там якусь кількість років потенційно, можливо, доведеться оновити бронеплівочку. Але ключовий момент, що сама приборка буде гарною дуже і дуже довго. Із таких моментів, що, можливо, я все ж таки поміняю, це лого каналу. В Сівіку сподобалось, як виглядає в акорді. Ну, в принципі, і прикольно. А в принципі, можливо, воно або там зайве, або треба над стрілкою спідометра поставити. Можливо, ще з цим поекспериментую. Це я окремо покажу, якщо що, в інстаграмі, якщо комусь буде цікаво. Сподіваюсь, друзі, вам це відео було корисним. Бережіть свої автомобілі, робіть їх кращим, Сейвіть їх, намагайтесь зробити так, щоб вони слугували нам якомога довше. І думайте не тільки про себе, а потенційно і про наступних власників. По-перше, це вам бонус при продажі, якщо автомобіль виглядає гарно. По-друге, все ж таки наступний власник не буде так сильно матюкатися, як міг би матюкатися. Тож бережіть авто. До нових зустрічей, всім пока.